Мета е, диктатора – це затягувати перемовні процеси і далі вести бойові дії. До речі, про це також каже і наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, е, зазначивши на Раді Україна-НАТО, що е, Росія зараз веде війну на виснаження. Зацитую головнокомандувача Олександра Сирського. Москва перевела агресію проти України у війну на виснаження та застосовує об'єднане угрупування військ загальною чисельністю до шістсот сорок тисяч осіб. Наші воїни продовжують вести ефективну оборонну операцію, завдаючи ворогу значних втрат. До речі, хочу вам зауважити, що коли от Путін оголосив про псевдоперемир'я на три з половиною доби до дев'ятого травня, до свого побєдобєсія, відповідно, в той момент росіяни на кількох напрямках намагалися зайти в населені пункти наші і встромити там свою ганчірку. Так відбулося, спроба, були спроби. Це населений пункт Торське, це Куп'янсько-Лиманський напрямок поблизу Сіверська. Відповідно, сили оборони ліквідували як тих окупантів, так і те шмаття, яке вони хотіли там повісти. Така ж ситуація на Новопавлівському напрямку. Є населений пункт Богатир, це по трасі логістиці від Курахове, Костянтинополь і далі Богатир. Там зараз йдуть найактивніші бойові дії. Так от ці пацюки теж залізли в Богатир, хотіли вивісити триколірне шмаття. Сили оборони України ліквідували тих, хто прийшов, і те, з чим вони туди прийшли. Міністерство закордонних справ Туреччини повідомляє, що на десяту тридцять запланована зустріч тристороння Україна, Сполучені Штати Америки, Туреччина. Далі буде зустріч така сама, але замість України будуть окупанти на цій зустрічі. Ну і вже в дванадцять тридцять, відповідно, має відбутися зустріч Туреччина, Україна, Росія. Якщо говорити про представництво нашої делегації, вчора вечором Володимир Зеленський її затвердив. Що варто сказати, що очолює її міністр оборони Рустам Умєров, людина, яка знає російську мову, українську мову, українську мову, в першу чергу, так, потім турецьку, англійську, російську, тобто він може контактувати з усіма, говорити, чути, бачити. Це не Стів Віткофф і не, точно не це от Мединський, заступник, колишній міністр культури Російської Федерації, який очолює цю делегацію від Росії. Також, хто входить до делегації української, це дванадцять осіб, починаючи від Сергія Кислиці, перший заступник міністра закордонних справ, далі Олександр Поклад, заступник голови Служби безпеки України, Олег Луговський, перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки України. Далі всі інші теж члени цієї делегації, ось ви її бачите, це все є з приставкою «заступники», без якогось применшення чи якогось а, намагання принизити, звичайно ж, ні. Делегацію Володимир Зеленський вчора офіційно ввечері указом під, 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 підписано, е, сформував відповідно до того, кого прислав Путін. Як писало Wall Street Journal, а Путін прислав юніорів. Мединський, який був очоль... також в делегації, очолював делегацію у двадцять другому році. Відповідно, розуміємо, що ця делегація від України буде говорити лише виключно про одне питання. І про це казали також Wall Street Journal. Це безумовне тридцятиденне припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення. Про це ще з суботи, десятого травня, кажуть і в коаліції рішучих. Це каже і президент Туреччини, з цим погоджується і Китай. На цьому наполягають всі у цьому світі. Тобто навколо України згуртувалася не лише Європа, але й вся, вся планета, в тому числі і Лула да Сілва, президент Бразилії, який літав до Пекіну, говорив всі, хотів щось передати Путіну вчора в Москві. Він обіцяв нашому міністру закордонних справ Сибізі, що він приїде, йому нічого не коштує сказати: товариш Путін, заради Бога, припиняйте хоча б на тридцять днів бойові зіткнення, вогонь по всій лінії бойового зіткнення. Але Путін навіть вирішив не зустрічатися з Лулою да Сілвою. Ну, власне, про зустріч вже точно відомо. Вчора сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо про те, що рівень делегації від Росії неналежного рівня. То, перепрошую за тавтологію, тобто ті, хто прибули від Кремля, є не ті, з ким Марко Рубіо може зустрітися. Тому контакту його не буде. А якщо говорити про те, чого добивається Путін, лише капітуляції України. Про це вчора писало також видання і Таймс, що диктатора влаштує, влаштує лише тоді, коли Україна підпише капітуляцію. Ну, відповідно, звичайно ж, це лише вологі мрії диктатора. Знову ж таки, повторюся, можуть говорити про тридцять днів припинення вогню. Хоча, звичайно ж, на це не погодиться російська сторона, та, відповідно, та делегація, яка поїхала від Путіна, вона, можливо, і не має мандату, та неможливо, а точно не має мандату приймати будь-які рішення.